У Тростянецькій громаді відзначили День медичного працівника. Це свято не лише про професію, а про героїзм, стійкість і людяність тих, хто щодня рятує життя, незважаючи на виклики сучасності. Цьогоріч урочистості пройшли в оновленій актовій залі Тростянецької міської лікарні. Після ремонту простір знову наповнився теплом, вдячністю і оплесками на честь медиків. Привітав зі святом медичних працівників Тростянеччини і голова Тростянецької громади Юрій Бова. У своєму зверненні він наголосив на незламності і професіоналізмі медичних працівників, які не зрадили присязі ні під час пандемії, ні під час війни чи навіть окупації.
І я кожному сьогодні вдячний в першу чергу за те, що ви тут, що ви на цьому фронті, що ви, попри всі незгоди, труднощі, які в нас є, страхи, а їх багато. Багато страхів нам наганяє сьогодні Росія через соцмережі, що область окупують, там ще щось, ще щось, ще щось. Ви тут. Ви нікуди не збираєтесь, ви не пакуєте валізки, ви не забираєте дітей, ви робите все, щоб сьогодні людям було де лікуватися і щоб людям була надана медична якісна допомога. Мені приємно, що ви є, а значить, є для кого працювати, для кого робити ці всі ремонти, переоснащення, що ви вірите в те, що наша лікарня не зачиниться, що вона буде працювати. І це абсолютно вірно. Бо сьогодні доля цього медичного закладу і первинки, і вторинки, ну, фактично залежить від кожного з вас, не від мене. Від мене мало, мало що залежить, бо ви обслуговуєте людей. Люди сьогодні йдуть там, де краще. Тому ще раз дякую вам кожному за вашу роботу. Дякую вам кожному за те, що ви набуваєте досвіду. Перед нами стоїть задача, що вчитися в найкращих європейських лікарів. Ми ведемо перемовини про онлайн-навчання з американськими колегами. У нас, ну, багато чого спільного. І це про наше зростання. Зростання і не падіння. Бо ви частина, величезна частина тої основи Тростянецької громади, яка сьогодні формує наше впевнене майбутнє. Давайте далі розвивати наше місто, наші медичні заклади, давайте лікувати наших хворих, щоб всі вони живі, здорові поверталися додому, до своїх родин. А вам я бажаю, я повторю ще раз, посмішок, віри, надії, любові в ваших серцях, благополуччя в ваших родинах. І хай мирне небо буде завжди над вашою головою. Всього вам самого-самого найкращого.
Користуючись нагодою, Юрій Бова вручив грамоти медичним працівникам та працівницям Тростянецької громади.
Ми вручаємо почесні грамоти виконавчого комітету Тростянецької міської ради Савченко Світлані Володимирівні, лікарю-терапевту терапевтичного відділення з неврологічними та педіатричними ліжками Тростянецької міської лікарні. Ваші вітання, ваші оплески. Вітайте, будь ласка, своїх колег. Грамотою нагороджується Ситник Аліна Євгенівна, акушерка акушерсько-гінекологічного відділення нашої Тростянецької міської лікарні.
Грамотою нагороджується Обелець Світлана Васильівна, завідувачка реабілітаційного відділенням, лікар фізичної та реабілітаційної медицини. Вітаємо! Шлай Оксана Володимирівна, сестра господиня консультативно-діагностичної поліклініки. Нагороджується Мартиненко Дар'я Сергіївна, завідувачка акушерсько-гінекологічним відділенням, лікар-акушер-гінеколог. Вітаємо Шутко Галину Степанівну, сестру медичну поліклініки, лікаря-хірурга консультативно-діагностичної поліклініки. Грамоту вручається Біській Любов Миколаївні, лікарю загальної практики сімейного лікаря амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 3 міста Тростянець. Грамота вручається Волошині Тамарі Федорівні, лікарю-педіатру амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 4 міста Тростянець. Запрошуємо на сцену для вручення грамоти Пасікун Аллу Васильівну, сестру медичну старшої амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 3 міста Тростянець. Вітаємо Гребінець Геннадія Вікторовича, водія автотранспортних засобів амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 1 міста Тростянець. Почесна грамота вручається Зайцевій Любові Борисівні, сестрі медичній загальної практики сімейної медицини амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 1 міста Тростянець. Вітаємо Гордій Ольгу Олексіївну, сестру медичної загальної практики сімейної медицини амбулаторії номер 3 міста Тростянець. Почесна грамота вручається Хіценко Оксані Миколаївні, молодшій медичній сестрі амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 1 міста Тростянець. Вітаємо Вінніку Юлію Юрівну, парамедика Тростянецької підстанції екстреної швидкої медичної допомоги комунального некомерційного підприємства Сумської обласної ради, Сумський обласний центр екстреної медичної допомоги та катастроф.
Я вибачаюсь, я ще не назвав ще одну нашу сферу медичну, це екстрена медична допомога. Я вибачаюсь, бо вони прибувають, ну, максимально найшвидше. Вони бачать самі страшні ситуації, ДТП, якісь інші речі, і намагаються максимально спасти людей. І я дякую всім присутнім тут, якщо немає тут, всім працівникам цієї сфери, цієї нашої медичної, скажімо Спільноти за наполегливу працю, за якісне виконання медичного свого обов'язку і за служіння, вірне служіння людям.
Шановні друзі, напередодні Дня медичного працівника почесними грамотами управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації були нагороджені. І сьогодні вони нагороджуються Міхно Олена Петрівна і Чайкіна Лілія Васильівна. Вони запрошені сьогодні до обласного центру на урочистості з нагоди святкування Дня медичного працівника. Тож давайте їх привітаємо. Всього їм доброго сьогодні.
З вітальним словом до колег звернулася і генеральна директорка Тростянецької міської лікарні Лілія Гонтар. Вона подякувала колективу за витримку, згуртованість і відповідальність.
Я дуже щаслива, що за ці невеличкий проміжок часу відбулися вже такі суттєві зміни не тільки зовні ви бачите, але й внутрі в лікарні. Ми намагаємося сьогодні практично безкоштовно лікуємо наших пацієнтів. Ми відкрили нарешті стаціонар реабілітації. Я думаю, що завдяки підтримці держави, міської влади у нас буде відремонтована і зроблена достойна реабілітація. Да, Слава Сергіївна? Будемо обов'язково <laughs> лікувати наших пацієнтів, які будуть з'їжджатися до нас не тільки з нашої громади, а й з інших областей. Тому що про нашу лікарню вже знають, повірте, далеко-далеко за межами нашої області. Це завдяки вам. Спасибі вам за ваші добрі серця, за те, що ви сьогодні професіонали, працюєте на кожне на своєму місці. Тому я вам щиро дякую, всім вам бажаю здоров'я міцного, всіх зі святом, щоб ми з вами зустріли разом в цьому залі перемогу, випили по чарці за це. Я сподіваюся, що це перемога не за горами. Юрій Анатолійович сказав гарні слова, впевненості додав нам в тому, що наші захисники гідно нас відстоюють там, стоять за нас, тому сподіваємось, дай Бог їм здоров'я, сил, і хай Бог береже, і вас всіх береже. Всього вам самого-самого найкращого. Зі святом.
Також Лілія Гонтар вручила почесні грамоти від адміністрації Тростянецької лікарні медичним працівникам закладу.
Сестру медичну приймально-діагностичного відділення невідкладної допомоги Тростянецької міської лікарні. Ваші оплески. Дякуємо вам, будь ласка, залишайтеся на сцені. Нагороджується Гордієнко Анна Сергіївна, лаборант із бактеріології клініко-діагностичної лабораторії з бактеріологічним відділенням. Вітайте, будь ласка. Нагороджується Гашута Ірина Миколаївна, рентген-лаборант рентген-діагностичного відділення. Грамотою нагороджується Столяренко Володимир Сергійович, лікар-хірург ургентної хірургії.
Відділення Тростянецької міської лікарні. Грамотою нагороджується Кобзар Валентина Федорівна, сестра медична, анестезист анестезіологічного відділення з ліжками інтенсивної терапії. Грамотою нагороджується Ковчукрай Олександр Іванович, завідувач терапевтичного відділення, лікар-ортопед. Грамотою нагороджується Калашник Денис Сергійович, фізичний терапевт реабілітаційного відділення Тростянецької міської лікарні. Вітайте Герасименко Світлану Федорівну, лікаря-акушера, гінеколога консультативно-діагностичної поліклініки нашої лікарні. Грамотою нагороджується Вороніна Наталія Анатоліївна, лікар з ультразвукової діагностики консультативно-діагностичної поліклініки. Грамотою нагороджується Юшкевич Олена Васильівна, сестра медична поліклініки, старша консультативно-діагностичної поліклініки. Вітайте Дудкіну Наталію Віталіївну, сестру медичну стаціонару інфекційного боксованого відділення. Грамотою нагороджується Хоменко Елла Валеріївна, сестра медична стаціонару, старша терапевтичного відділення з гемологічними і педіатричними ліжками. Вітайте Кириченко Олену Леонідівну, сестру медичну стаціонару гнійної перев'язаної хірургічного відділення. І грамотою нагороджується Грушка Катерина Володимирівна, молодша медична сестра, буфетниця травматологічного відділення Тростянецької міської лікарні. Вітайте, будь ласка.
Саме сімейні лікарі першими приймають пацієнтів і супроводжують їх від перших симптомів до одужання. Теплими словами вдячності та підтримки до всіх присутніх звернулася директорка Центру первинної медичної допомоги Світлана Лобода.
Вітаю вас з нашим професійним святом, Днем медичного працівника. Бажаю вам, вашим родинам міцного здоров'я, мирного неба над головою. Дуже дякую вам за ваш професіоналізм, відданість професії, за ваше терпіння ваше до наших пацієнтів. Хочеться, щоб держава високо цінувала звання лікаря, відновилася ця повага до цієї професії, щоб молодь хотіла йти в професію. Тож будьте здорові, щасливі, будьте успішні.
Від Центру первинної медичної допомоги Світлана Лобода вручила своїм колегам почесні грамоти та подяки.
Грамотою нагороджується Глушко Анна Сергіївна, лікар загальної практики сімейної медицини, Номер 1 міста Тростянець. Вітайте, будь ласка, нашу молодь. Нагороджується Ковальов Антон Євгенійович, лікар загальної практики, сімейний лікар амбулаторії села Білка. Вітайте. Безус Ірину Васильівну, сестру медичну амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 4 міста Тростянець. Ваші оплески. Вітаємо Лисенку Наталію Юрівну, сестру медичну загальної практики сімейної медицини номер 1 міста Тростянець. Вітаємо Черкашину Ольгу Леонідівну, фельдшера амбулаторії села Люджа. Ваші оплески. Грамотою нагороджується Дорош Олена Петрівна, сестра медична фельдшерського пункту села Буймер. Ваші оплески. Грамотою нагороджується Панова Надія Максимівна, сестра медична фельдшерського пункту села Солдатське. Вітаємо, вітаємо наших медичних працівників. Вітаємо Рибальченко Оксану Андріївну, фахівця з публічних закупівель адміністративно-управлінського відділу Тростянецького центру первинної медичної допомоги. Вітаємо Куцевол Тетяну Миколаївну, працівника з господарчої діяльності закладу охорони здоров'я. І грамотою нагороджується Кожушко Ольга Васильівна, молодша медична сестра амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 4 міста Тростянець.
Медики Тростянецької громади – це справжні герої нашого часу. Їхня праця – щоденна боротьба за життя, а кожен подібний день подяки – щира нагорода за жертовність і силу духу.